Ось так, друзі, працюємо <laughs> навіть під тривогу. Зараз поїдемо в укриття, але хочу вам показати швиденько Audi A шість Quattro дві тисячі сімнадцятий рік, три нуль турбодизель з пробігом сто шістдесят шість тисяч. Автомобіль весь в рідній фарбі, якщо треба, відео з прибором зробимо. Зроблене полірування кузова. Також, е, провели хімчистку салону, покрили твердим віском. Поставили дев'ятнадцять диски на дуже хорошій літній гумі. Максимальна комплектація на алькантарі. Стан ідеальний. Один ключ. Електробагажник. <laughs> Швидесенько це все робимо. Все чистенько, все красиво. Жодний, жодна гаєчка і болтик не крутились. Тому, друзі, кого зацікавить, авто в наявності на Гната Хоткевича двадцять сім В. Якщо вам потрібний чесний перевірений автомобіль преміум класу, звертайтесь до нас, ми вас чекаємо. Слава Україні!